Вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати рецепт дуже вкусних грузинських хачапурі. Це один із багатьох варіантів, тому що їх є дуже багато різних видів цих хачапурі. Ну, кожен блогер їх готовить по-своєму. У мене теж є на каналі, але я хочу вам показати ще один рецепт. Так як со светом зараз проблеми, то жарить я їх буду на сковородці. Так що поїхали. Для цього рецепту мені треба для тіста чотириста мілілітрів теплого молока. У мене воно не кипячене, просто тепле молоко, сире домашнє. сто вісімдесят грам масла або маргарина, дві чайних ложки сахара, чайна ложка солі. Ну, по солі ви дивіться, тут можна по вкусу. дві столових ложки олії рафінованої, дві чайних ложки сухих дрожжів. Це і муки стільки вбере. Але я тут насіяла вісімсот грам муки, і в процесі замісу я побачу, скільки в мене піде цієї муки. І, звісно ж, в описанні я вам точно покажу. Начинка. Начинка. Тут у мене п'ять плавлених сирочків. Беріть сирочки, щоб вони були не дуже м'які, щоб ми змогли їх потерти. І два яйця, зварених вкруту. Ну і ще зелень. Зелень, дивіться, якщо нема, то можна обійтися без неї. Зараз ми замісимо тісто. Відправляю в миску молоко, добавляю дрожжи, добавляю дві чайних ложки сахара, олію, все сразу замішуємо. Добавляю сливочное масло, це теж все йде зразу. Масло у мене такої, знаєте, комнатної температури, я його не терла, не розплавляла в мікроволновці, а просто порізала ножом. Ну і добавимо вот так от солі я добавляю. Все розмішую і буду добавлять муку. Масло, бачите, воно такими вот кусочками, нічого страшного, так і должно бути. У нас тоді хачапурі будуть слоєними. Все, дрожжи розмішали і всипаю муку. Замішуємо. Так.
Все, добавляю ще. Наверно, мука вся і піде у мене. Зараз побачимо. Так. Неудобно мені. Замішую м'яке еластичне тісто. У нас дуже взялася зима, йде сніг, мороз. І хочеться чогось такого, чогось такого жареного. Так. Дивіться, тісто от таке вже. І я додаю всю муку. І всі вісімсот грам у мене і ушло. Більше я додавати не буду. Замішуємо тістечко. Я ще помісю його, а потім включусь і вам покажу, яке воно у мене вийшло. Замісила я тісто, бачите, от таке от воно хороше получається, абсолютно не липне до руки. От таке от воно м'яке. От таке, бачите, трошечки як тянеться в руках. Таке от тісто. Все, воно повністю готове. І тепер я відставляю його. І нехай воно підходить. Прикриваю і ставлю його до теплого. Надо, щоб трошечки воно підійшло. Поки підходить тісто, натру яйця. Приготовлю начинку. Це все натираю на мелку терочку. Ви можете начинку не тільки вот использовать плавлені сирки, ви можете взяти сулугуні, моцареллу, що у вас є, або якийсь другий сир. І так само сирочки натираю. Ну, так. Все, сюди же висипаю зелень і добавляю трошки солі по своєму вкусу. Ви добавляйте, хто стільки любить. І тепер це все треба перемішати. Тут у нас під низу яйце. Надо хорошо це перемішати. Знаєте, можна рукою, тому що ложкою щось воно не дуже виходить. А рукою можна швидше це зробити. тридцять минут у мене постояло тісто. Не треба, щоб була прям повна миска, цього не треба взагалі. От постояло, трошечки віддихнуло і хватить з нього.
Чуть-чуть муки для підпилу обязательно. І це тісто я зараз поділю на п'ять кусочків. Отак. Може, трошки. Все, у мене буде п'ять хачапурі. Ну, як завжди, підкатую шарик. Таким образом собираємо все в серединку і будемо виробляти наші хачапурі. Начинка готова. І тепер я беру один кусочок тіста і прям рукою, можна і качалкою чуть-чуть. Отак от надо його зробити побільше, цей кусочок тіста. Раскачать в лепешку. Все, раскачала в лепешку. Начинку я буду поділю на п'ять частин. У мене буде п'ять хачапурі. Можна ще чуть-чуть. Защипую вот так вот все в серединку, собираю тісто. Мені надо це все защипнуть хорошо. Вот так вот. Чуть-чуть руку в муку, щоб ніде нічого у нас не витекло при жарці. Так, і тепер буду розкачувати. Розкачувати буду я по діаметру своєї сковородки. Діаметр сковородки у мене двадцять сантиметрів. Ви дивіться вже по своїй сковородці, як вам надо, так і розкачуйте. Все дуже акуратно, сильно жать не надо, щоб нічого не порвати. Так, потихеньку перевертаю на другу сторону і з другої сторони теж розкачую. Опять перевертаю. Мені надо, щоб начинка хорошо распределилася по тісту, щоб все було равномерно. Вот так вот. Все. Раскачала я по діаметру своєї сковородки. Наливаю олію в сковородку, нагріваю її і потім будемо жарити. Все, масло розігрілося, огонь такий дуже маленький. І тепер беру наші хачапурі і акуратненько отак от кладу на сковородку, жарю.
Можна прикрити кришечкою. Но я прикрию кришкою, коли е, переверну і потім уже прикрию. Перевернула і накрила кришкою. Бачите, які вони красиві, пишні получаються. І ще чуть-чуть, буквально дві минуточки, і вже буду витягувати. Так, ну що, пожарила я хачапурі на сковороді. Отак вони виглядають, такі вони гарненькі. Цей верхній іще гарячий, я його не буду вам розламувати. Покажу вам, розламаю зараз другий. Дивіться, така от красота получається. З зеленью, з сиром, верніше з сирками. І дуже все вкусно. Тісто таке, знаєте, слоєне получається. Угу. Клас. Дуже ще гарячий. Угу. А стинуть буде вообще саме то. Класне тісто, хороша начинка. Нема сирків, беріть той сир, який у вас є. Але тісто вообще изумительне. Так що пробуйте, жарьте, шкварте і радуйте себе і своїх близьких. Як завжди, всім миру, добра і любові. Все, па-па.